Вітаю на каналі Перша Віза. Сьогодні поговоримо про базу даних SIS. Що це таке, чому це важливо та як уникнути потрапляння в цю систему. SIS – Schengen Information System – це Шенгенська інформаційна система, яка використовується країнами ЄС та Шенгенської зони для обміну даними про осіб і об'єкти. Якщо спростити, це база даних, яка містить інформацію про осіб, яким заборонено в'їзд до Шенгенської зони, осіб, які перебувають у розшуку, та людей, яких слід депортувати. Загублені документи, викрадені авто та інші об'єкти, що становлять інтерес для правоохоронців. Тобто, якщо ваше ім'я опинилося в SIS, у вас можуть виникнути серйозні проблеми з перетином кордонів ЄС. Є кілька основних причин, через які людей вносять у цю базу. Якщо ви залишилися в ЄС довше, ніж дозволено вашим статусом або візою, країна може внести вас до SIS як порушника міграційного законодавства. Якщо вас депортували або вам офіційно заборонили в'їзд до ЄС, ця інформація також потрапить до SIS. А також будь-які інші серйозні правопорушення в країнах Шенгену можуть стати підставою для внесення ваших даних у систему. Якщо ваше ім'я є в SIS, наслідки можуть бути такими: відмова у в'їзді до будь-якої країни Шенгенської зони, проблеми з отриманням візи або В Н Ж, до того ж вас можуть зупинити на кордоні навіть під час пересадки в аеропорту. SIS – це закрита база, тому немає публічного доступу до неї. Але ви можете дізнатися про свій статус, подавши запит на доступ до особистих даних у країну, яка могла вас внести у систему. Кожна країна ЄС зобов'язана надавати громадянам право на доступ до їхніх даних у SIS. Для цього потрібно подати офіційний запит на доступ до інформації у міграційний департамент або поліцію, надати копії вашого паспорта та обґрунтування запиту та очікувати відповідь. Терміни залежать від країни, але зазвичай тридцять-шістдесят днів. Якщо ви вважаєте, що потрапили в SIS помилково, можна подати запит на виправлення або видалення даних через адвоката або міграційного спеціаліста. Дотримуйтеся строків перебування та міграційних правил. Якщо плануєте довгострокове перебування, легалізуйте свій статус заздалегідь. Не використовуйте підроблені документи та уникайте будь-яких порушень, які можуть призвести до депортації. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Перша віза. Робота за кордоном – це просто.